Суботній ранок приготував для жителів обласного центру невесняну погоду. Проте покупцям це не завадило приїхати до міста та поярмаркувати. Довгі черги та жваві обговорення, як і на будь-якій торговиці, людей цікавить співвідношення ціна-якість. Проте із асортиментом, із вартістю тут усе гаразд. Ціни демократичні, а на продаж виставлено найнеобхідніші продукти, як от картопля, цибуля, яблука, крупи та свіже м'ясо.
Прекрасні ціни. Дай Бог, щоб вони завжди були такі для нас, пенсіонерів.
Здебільшого зробити запаси та купити найнеобхіднішого на такі ярмарки приходять пенсіонери. Для них кожна зекономлена копійка важлива.
Дуже-дуже щиро дякуємо Сергію Петровичу, що він проводить такі ярмарки, тим більше, що перед Паскою. От ми скупилися на всю сім'ю, і м'ясо ціни дуже гарні, і овочі, фрукти. Дуже щиро дякуємо. І от крупи всі доступні ціни. Вважаю, що можна було сьогодні скупитися гарно.
Дуже хороші. Якби ще трошечки більше був асортимент, <laughs> було б дуже добре. А ми Сергія Лабазюка знаємо і його допомогу теж знаємо.
За свининою черга особливо довга. Придбати свіжого філе та реберця до борщу хочеться усім. Продавці заспокоюють, м'яса вистачить. Як вам ціни?
Нормально. По сейчасной обстановке нормально.
Лабазюка я весь час буваю на ярмарку і дуже вдячна. Ціни приємні, можна купляти.
У нас асортимент все те, що ми виробляємо. Тобто городину маємо свою, маємо м'ясо, маємо яблука, маємо крупи, в принципі, муку маємо свою.
Цукор, за який ще донедавна виникали бої у продуктових супермаркетах, на ярмарці вартував 9 гривень. Деякі хмельничани вирішили про всяк випадок запастися солодкою продукцією.
Ярмарок є ярмарок, завжди дешевше. Що. Ну, перед праздниками, соответственно, що жінка ж буде і Пасху робити. Цукор по 9 гривень, якщо в городі в середньому по 15-16, то можна миритися. І ще щось візьмемо, мабуть, сахара ще будемо брати сьогодні.
Торгівлю продуктами першої необхідності просто неба благодійний фонд «Ми поруч» вирішив організувати напередодні Великодніх свят. Попит на сільськогосподарську продукцію в цей час зростає, а базарні накрутки псують покупцям святковий настрій. Тут усе по-іншому.
Такі ярмарки ми проводимо регулярно, стараємось. Завжди є попит, завжди є багато людей, відвідувачів, завжди люди йдуть від нас, надіюсь, задоволені.
Ярмарок, організований благодійним фондом «Ми поруч» разом з групою компаній «VITAGRO», пройшов цими вихідними і у Волочиську.